Шпальтах світових ЗМІ дуже часто і багато обговорюють, зокрема, і східні фронти російсько-української війни. Бахмут також. Я нагадаю, що напередодні заявили про те, що захопили Бахмут повністю. Зокрема, така заява про начебто повне захоплення пролунала саме від Євгенія Пригожина, це керівник терористичного угрупування «Вагнер». Ну і сьогодні на прес-конференції Володимиру Зеленському поставили питання, яке стосувалося того, чи а, зараз Бахмут в українських руках, тобто під контролем наших сил оборони. І я пропоную коротко, аби ми з вами послухали, що ж саме він відповів. Зараз попросимо нашу команду, аби нам оцей уривок із прес-конференції спільної двох президентів Володимира Зеленського та Джо Байдена показали.
You have to, to understand that
Ви повинні розуміти, що там більше нічого немає. Росіяни все знищили, всі будівлі. Шкода, це трагедія. Нині Бахмут є лише в наших серцях. Там нічого немає. Хіба що багато мертвих росіян, які прийшли на нашу землю. Наші захисники у Бахмуті міцно трималися і, звісно, ми їм вдячні за це.
uh, great job.
Насправді, загалом, якщо будемо обговорювати цю ситуацію, то низка міжнародних ЗМІ сьогодні написала про те, що Бахмут уже під контролем російських сил, і Володимир Зеленський це підтвердив. Насправді ні, адже поставили йому подвійне запитання. Перша частина його, чи це чи Бахмут під контролем українських сил, адже, адже російські військові заявили про його захоплення, і Володимир Зеленський відповів, насправді, я гадаю, що ні, так, і згодом його прес-секретар уточнив, що я гадаю, що ні. Це була відповідь саме на другу частину питання про те, що російським військовим не вдається зараз повністю контролювати Бахмут. Ну і також маємо свіжу заяву від Ганни Маляр, це заступниця міністра оборони України. Вона коментує ситуацію навколо цього міста на сході нашої країни. Говорить, що ворогу не вдалося оточити Бахмут, і вони втратили частину панівних висот довкола міста. Тобто просування наших військ у передмісті по флангах, яке і зараз триває, дуже сильно ускладнює ворогу знаходження у Бахмуті. Наші війська взяли місто у напівоточення, розповідає Ганна Маляр, і це дає нам можливість знищувати ворога. Тому ворогу у тій частині міста, яку він контролює, доводиться оборонятися. Наші оборонці зберігають контроль над промисловими та інфраструктурними об'єктами і приватним сектором Бахмута у районі Літак. Ну і м- нагадаємо собі так, що битва за Бахмут, вона тривала понад дев'ять місяців, і упродовж цих дев'яти місяців сіють паніку, намагаються, намагаються залякати українців, розповідають про те, що Бахмут вони вже взяли. Але, знаєте, якщо переглянути російські ось ці псевдозмі, ем, то Взяли вони то місто вже сто разів і сто разів насправді відступали під тиском українських сил оборони. Але нагадаємо собі, що цей тиск, він дається ціною надзусиль. Так, українські сили оборони продовжують протистояти, продовжують протистояти окупантам, але ціна є дуже і дуже високою, тож, тож повсякчас повинні ми їм допомагати. Ну і до цієї години я б хотіла, аби ми ще раз з вами поговорили про ось ту всю допомогу, яку надають українським силам оборони Україні як державі наші союзники. І хотіла б поговорити також і про реакцію від росіян, від українських ворогів. Пропагандисти реагують на допомогу, яку Україні виділяє Захід, і влаштовують справжнє таке, знаєте, звуко світло-шумове шоу, я це так трохи називаю. Насправді дуже і дуже сильно у них підгорає від цього. Ну і я пропоную частинку зараз послухати.
Они должны сейчас начинать нести потери. Я в этой студии уже говорил, если Франция поставляет оружие, которое убивает русских людей, то на улицах Франции должна литься кровь. Если Германия поставляет танки, которые убивают русских солдат, на улицах Германии должна литься кровь. Они воюют, они воюют сейчас чужими руками против нас.
И как вы хотите это делать?
Танки были. Теперь сейчас э, решается вопрос по самолетам.
Мгм. Мгм.
Скажите, пожалуйста, а что дальше, если это сойдет с рук?
Тактическое ядерное оружие.
Тактическое ядерное оружие.
Мгм.
И они поставят тактическое ядерное оружие для того, чтобы защитить свободу и независимость маленькой незалежной. И вы хотите, чтобы рвануло тактическое ядерное оружие на нашей территории?
Но это, Я по- я попробую ответить. да, но это дорога.
А отак, знаєте, завжди, коли, коли немає у них е, якихось, не знаю, хороших новин, можемо це так назвати, кожного разу, коли Україні продовжують допомагати інші країни світу, кожного разу, коли цієї підтримки більше, вони влаштовують собі такий, знаєте, своєрідний, я називаю це півнятник у себе на своїх псевдозасобах масової інформації. Звісно ж, вони погрожують, звісно ж, з'являються заяви від їхнього офіційного тимчасового керівництва про те, що буде ответ, ответ буде очень, не знаю, там важкий, строгий, там має Захід налякатися, але у жодному випадку цього, цього наразі не відбувається. Мабуть, пропагандисти і самі усвідомлюють, що в Росії ніколи не буде стільки союзників, скільки зараз має Україна. Ті, які підтримують її словом і ділом. Ну а ми ж до цієї години з вами ще поговоримо трохи про Бахмут. Бахмут, який, я нагадаю, на порядку денному зараз не лише українців, не лише ми вболіваємо за це місто і наших захисників, не лише на вустах у наших ворогів, які вже, знаєте, там плещуть слиною і розповідають про начебто повне захоплення цього міста. Маємо інформацію про те, що наші захисники тримають кілька споруд у місті, а Збройні сили України загалом взяли Бахмут у напівоточення. Про це повідомляє Ганна Маляр, заступниця міністра оборони України. Вона говорить про те, що російським окупантам не вдалося оточити Бахмут. Ворог втратив частину панівних висот довкола незламного українського міста, тобто просування наших військ у передмісті по флангах, яке і зараз триває, дуже сильно ускладнює ворогу знаходження у Бахмуті.